Друзі, привіт! До вашої уваги лот жіночих штанів бренду Crivit. В лоті представлено два види моделей. Такі з карманами. Так вони застібуються. Внизу вони широкі, також є замок. Та така модель без карманів, завужені донизу. Резинка ззаді тянеться і в одних, і в других. Тканина поліестер. В лоті одинадцять пар штанів. Ціна однієї пари двісті сімдесят одна гривня. Ціна даного лоту дві тисячі дев'ятсот вісімдесят гривень. Розміри з тридцять шостого по сорок четвертий. Такий лот ви можете вже замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом.